Змоделюємо ситуацію. Ти безхатько. Твій рівень прибутку сто гривень на день. Одного разу тобі випадає вдалий момент, і ти дістаєш з смітнику пачку грошей. Цієї суми вистачить, щоб вилізти з лайна, в якому ти опинився. Потрібно тільки розумно вкласти ці гроші. Але ти тупо розкидаєш їх направо і наліво, купуєш різну фігню, пригощаєш приятелів дорогим алкоголем, і в підсумку через декілька днів у тебе не залишається нічого. Твій рівень – це всі ті ж сто гривень на день. Чому? Та тому, що ти безхатько. Твоє мислення знаходиться саме на цьому рівні. Уявити собі прибуток в десять разів більше твій мозок неспроможний. На своєму рівні ти як риба в воді. Це саме те, що поміщається в твій світогляд. Влаштуватися на роботу, заробляти більше, зняти квартиру, одягатися пристойно – це так просто. Але ти про це не знаєш. Ти все життя був безхатьком і по-іншому життя не уявляєш. А тепер візьмемо людину, яка заробляє мільйон. Ось він залишився на вулиці. Думаєш, він змириться своїм положенням? Думаєш, для нього буде нормально жити на рівні ста гривень на день? Ні. Повір, він дуже швидко знайде вихід з цього положення. Через деякий час він знову вийде на свій дохід, тому що він так звик. Це його зона комфорту. Багато з вас, дорогі мої, і знаходяться в такій ситуації. Ви не можете уявити собі захмарних сум доходу. Ваш осередок життя – це робота, стабільна зарплата, кредити та розваги. Ніхто з вас з таким мисленням ніколи не зможе собі уявити хорошого життя. Навіть якщо ви неочікувано отримаєте мільйон доларів, через деякий час ваше життя знову порине в борги та кредити. Я ніколи не розумів людей, які можуть заробити велику суму грошей і витратити на різну фігню. Ці люди невиправні. В той час, коли багато хто, аби реалізувати свої ідеї, які в майбутньому принесуть купу грошей, економлять на всьому та шукають підробіток. Скільки б ти не мав грошей, час покаже тебе справжнього. Саме мислення визначає середовище твого життя, те, до чого звик твій мозок за все життя.